Кнопка виклику recs hibo. Представляємо сенсацію в ресторанних системах – унікальну кнопку виклику офіціанта recs hibo від американської компанії Royal Rex. recs hibo – це технологія майбутнього. Електронна кнопка HIBO працює без батареї електроживлення. Кнопка recs hibo без батареї живлення вперше розроблена в США для використання в медицині та сфері обслуговування. Головна мета її створення – це захист екології навколишнього середовища. Будь-яка батарея електроживлення містить отруйну хімічну суміш для всього живого на землі. Кожна викинута батарея електроживлення розкладається в природі понад сто років і при цьому отруює двадцять квадратних метрів ґрунту, забруднює чотириста літрів питної води та вбиває два живих зелених дерева на землі. Мільйони батарей живлення щодня вбивають і отруюють все живе на нашій планеті. Система виклику для ресторанів recs hibo без батареї живлення з трьохфункціональними кнопками виклику офіціанта – це нова технологія для захисту екології та навколишнього середовища. Чиста електронна технологія HIBO – найкраще рішення для ресторанів, готелів та медичних закладів. Переваги технології recs hibo. Безбатарейна система виклику на базі технології HIBO дозволить вам забути про необхідність регулярно замінювати батареї живлення у кнопках виклику. Трьохкнопкова багатофункціональна кнопка – це новий стандарт сервісу для сфери ресторанного бізнесу та медзакладів. Застосування електронних кнопок HIBO захищає навколишнє середовище від отруєних відходів, кислотно-лужних та літій-іонних батарей та акумуляторів. Нові технології та сучасні матеріали дозволили знизити ціну кнопки HIBO до ціни стандартної кнопки виклику. Потужна високотехнологічна схемотехніка системи перевершує за своїми параметрами всі стандартні кнопки та системи виклику. Як працює багатофункціональна система виклику персоналу recs hibo? У комплект системи recs hibo входять електронні кнопки виклику HIBO, перетворювач-конвертер HIBO RECS, а також будь-які приймачі та пейджери торгової марки Royal Rex. Електронна схема кнопки виклику recs hibo розроблена за технологією Royal Rex США і складається з п'єзоелектричного перетворювача нового покоління з ресурсом натискань більше ста тисяч разів, в середньому це більше десяти років активної експлуатації. Зі схемою формування цифрового кодованого імпульсного сигналу на базі мікроконтролера Atmel та кварцевого генератора з частотою чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерца. Перетворювач-конвертер HIBO – це повністю автоматичний прилад, який постачається виробником для використання в комплекті з кнопками виклику recs hibo. Конвертер підключається до електророзетки через адаптер живлення і встановлюється в центрі приміщення з кнопками HIBO. Конвертер-перетворювач HIBO RECS служить для перетворення цифрових імпульсних сигналів HIBO в стандартний сигнал RECS.
Електронна кнопка виклику recs hibo Рахунок має три вбудовані функції: виклик, рахунок та скасування при роботі з пейджерами RECS. При натисканні на кнопку «Виклик» символ дзвіночка, відбувається миттєва подача сигналу «Виклик». При натисканні на кнопку «Рахунок» відбувається передача сигналу «Рахунок». При натисканні на кнопку «Скасувати» відбувається миттєве скасування всіх сигналів цієї кнопки на екрані пейджерів RECS. Корпус кнопки з вандалостійкого А Б С пластика з графічним кольоровим позначенням клавіш для керування трьома функціями. Кнопку рекомендуємо закріплювати на спеціальну акрилову підставку RECS або на будь-яку гладку та рівну поверхню за допомогою двостороннього скотчу три М. Радіус дії системи recs hibo на відкритому просторі до трьохсот метрів, у закритому приміщенні до ста метрів. Безбатарейні кнопки виклику recs hibo представлені в трьох дизайнах. Recs HIBO Рахунок, чорна кнопка з функціями рахунок, виклик та скасування. Recs HIBO Кальян, чорна кнопка з функціями кальян, виклик та скасування. Recs HIBO Мед, біла кнопка з функціями медсестра, лікар та скасування. Технічні характеристики. Робочий ресурс кнопки не менше десяти років. Корпус А Б С пластик. Розміри сімдесят на сімдесят на дев'ятнадцять міліметрів. Частота чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерци. Живлення без батареї живлення. Захист ай пі п'ятдесят п'ять. Потужність сигналу кнопки десять міліват. Потужність сигналу конвертера сто міліват. Дальність передачі сигналу до ста метрів у приміщенні та до трьохсот метрів на відкритому просторі. Застосування електронних кнопок виклику з безбатарейною технологією HIBO RECS – це потужні технічні параметри на основі сучасних технологій та захист навколишнього середовища. Використання навіть однієї електронної кнопки recs hibo рятує два живих дерева на планеті, захищає двадцять квадратних метрів зеленого ґрунту та чотириста літрів води від отруйних кислотно-лужних відходів, діоксинів, сірчаної кислоти, свинцю, вісмуту, кадмію і цинкової батареї живлення звичайних кнопок виклику. Електронні кнопки виклику персоналу з безбатарейною технологією HIBO – це розумний та відповідальний вибір сучасного бізнесу. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.